Всім доброго вечора. З вами автосалон AUTOFOCUS. В продажі є ось така Audi Q сім дві тисячі п'ятнадцятого року. Автомобіль від власника в дуже гарному технічному та візуальному стані, з надійнішим двигуном три літра Т Д І. Це турбодизель в гарному чорному кольорі. На ось таких графітових дисках, задня лед-оптика, парктроніки, камера, передня оптика біксенон з лед-ходовими вогнями, протитуманними фарами, омивачем фар. Є безключовий доступ в комплектації, чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, електрорегулювання дзеркал зі складанням, датчик світла, датчик дощу, кнопка старт-стоп, ось таке дерево темного кольору, навігація, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Додатково встановлений ось такий монітор з Apple CarPlay та Android Auto. Є круїз-контроль, панорамний дах. Автомобіль дуже комфортний для їзди як по місту, так і в заміському циклі. Достатньо економний, жвавий і дуже брутально виглядає. Придбати це авто ви можете в автосалоні AUTOFOCUS. Знаходимось ми в торговому центрі Республіка Парк за адресою Кільцева дорога один, місто Київ. Купити його можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг. Також можемо розрахувати вас в криптовалюті. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.